Ну що, столяри, як вам там? Не позамерзали, в кого немає отоплення або там якесь є, але не зовсім. Показую вам стару як світ ідею. Колись я 25 чи 30 років назад привіз цю ідею з Західної України, тільки трішки її усовершенствував. Бочка 200-літрова, ну це більше, ніж 200-літрова. Я з'єднував дві бочки, одна і ще одна, це цельна. 200-літрова бочечка. Всередині ставиться ось така от труба. Десь, напевно, 150-та. Прорізані у ній дирки, вон видно їх. От. По колу забивається суха тирса. Ось така у вас вона в будь-якому випадку є в столярів. Ось така сухенька тирса з-під станка. Можна пишну перемішувати разом з такою, що ріжеться. От. Знизу робите ось таку підставочку, якусь муруєте чи якусь підставляєте ще одну бочечку з піддувальцем, щоб туди воздух попадав. Ось він знизу затягує через ту трубу. Оцю тряпочку ми закладаємо для того, щоб запакувати тирсу. А ось воно так виглядає, ось так, туди, всередину. Якщо тирса занадто плотна з-під пилки, то можна слоями через там сантиметрів 30-40 дрова так ще класти, якщо вони є. Якщо нема, то тоді просто пишну тирсу забивайте, і вона буде жаріти без дров. Отака от пишненька тирса, та, яка ви з-під станка не знаєте, куди її діти. Вона у вас буде жаріти, не горіти, а жаріти, я потім покажу. Зараз ми її затолочимо. Приблизно ось так має бути тирса зверху до цієї труби, в яку виходить дим і вогонь. Зараз накладаємо дров. Заклали ми зверху на саму тирсу дрова сухенькі. Зараз ми їх підпалюємо збоку, накриваємо ось таку от кришечку. Кришка виготовляється також з металу. Оце кільце я колись використовував, штопорне кільце від грузової машини, від ЗІЛа чи від чого. Воно таке стальне, добре, крепке. Отак воно в мене і працюємо. Підпалюємо, чекаємо, поки розгориться, потім далі покажу. Підпалили ось бумажечку. Бажано, щоб сухенька була бумажка, щоб воно взяло маху. Все просто, нічого там складного немає. Вигода в тому, що ви незалежні від світла, що зараз дуже актуально. Ви зранку втратили півгодинки, запакували бочечку, розпалили її, накрили кришечкою, і ви цілий день вільні. Вона працює якраз в акурат до вечора, вона прогорає, і у вас постійно тепло.
От і все. Працює наша бочечка. Вон видно, у нас тут є така контрольна дирочка для того, щоб дивитися. Вон видно. Розгорається. Значить, але саме основне — це техніка безпеки. У вас внизу біля бочки не має бути ніяких горящих матеріалів. Ось так має бути. Бачите, чистенько, тирса підмечена, тому що десь впаде іскринка, щоб не було возгорання. Ось такі правила техніки безпеки мають бути. От. У радіусі 1 метра не повинно бути горючих матеріалів. Ось такі правила, ось бачите, дивіться. От, правила користування та пожежної безпеки паливної бочки. Режим роботи паливної бочки з 8 до 15 години. І все, що забороняється. Це обов'язково. І ви собі цілий день працюєте, і вона працює. І ви грієтесь.